Сьогодні в відео стало відомо, хто ймовірно буде новим героєм «Холостяк чотирнадцять». Інна Бєлєнь з «Холостяк тринадцять» показала, як привітала свою бабусю з днем народження. Дружина Тимура Мірошніченко загриміла екстрено в лікарню. Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Це, ймовірно, новий герой нового сезону «Холостяк чотирнадцять». Незмінний ведучий Григорій Решетник повідомив, що він розпочав полювання на нових найбажаніших холостяків країни. А це Денис Бойко, легенда українського футболу, колишній воротар збірної України. тридцять шість років, до речі, післязавтра, двадцять дев'ятого січня, у чоловіка день народження. Зріст сто дев'яносто сім сантиметрів, був одружений, має сина. Більшість голосуючих затвердили кандидатуру як нового холостяка. А вам до вподоби, ймовірно, новий холостяк? Пишіть в коментарях. Переможниця «Холостяк тринадцять» Інна Бєлєнь показала, як вітала свою бабусю з днем народження. Дивіться далі відео.
Да. А, а прическа як, да.
<laughs> Та гарно, гарно. З народження.
Так, ми, будь ласка, нас іменинниця за столом. Вставайте, будь ласка. Від нашої дружньої сім'ї, від ресторану той самий Баранчик, ми хочемо вас привітати з цим видатним днем, побажати всього самого-самого найкращого. І по традиції потрібно пройти невеличке випробування, випити цей рік вина. Обов'язково до дна, але тільки.
Дружина Тимура Мірошніченка загриміла екстрено в травмпункт. Я завжди знала, що кулінарія до добра не доведе, пише Інна. Планувався салат, і після травми дівчина зауважила, що її чоловік вміє зупиняти кров, а вона про себе дізналася, що від виду крові втрачає свідомість. В результаті чотири шви, рана глибока, але сухожилля ціле. А ще Інна дала пораду, що не виймайте кісточку авокадо новим керамічним ножем, бо саме ці ножі і правда, ну дуже гострі. Гуморист Ліги сміху Фіма Константиновський зробив пропозицію своїй дівчині. Ліза працює грумером та займається кінним спортом. Закохані познайомилися на сайті знайомств на Тіндері рік тому, а в березні минулого року Юхим офіційно розлучився зі своєю дружиною Владою. Неочікуваний дует екс-спортсмен, а нині народний депутат Жан Беленюк разом з Тонею Матвієнко заспівали пісню покійної Ніни Матвієнко «Сіла птаха».
Сіла птаха,
Білокрила на тополю,
сіло сонце.
понад вечір за поля.
Бачите, знає, знає.